Всім привіт! З вами Саша, а все, що навколо мене, це канал про настольні ігри «Компашка». І як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні у нас буде перша розпаковка. Тому я трохи хвилююсь. Ми з командою дуже ретельно підійшли до вибору гри для цього надважливого випуску, тому що хотілося, щоб вона була і достатньо відомою, і, звичайно ж, цікавою, та не занадто складною. І, звичайно ж, вона повинна була мені сподобатись. Але коли я на неї дивлюсь, то згадую, як минулого року мав летіти в Єгипет на відпустку. Ну, тому зустрічайте. Гра Кемет. Кемет – це поки що єдиний Єгипет, який я можу собі дозволити. Тож, якщо ти теж забув, що таке відпустка, став вподобаєчку. До речі, лайфхак. Кемет – нормальний такий собі пранк-подарунок, якщо ти хочеш когось підколоти про відпочинок. Дарую.
Дуже хочеться просто на море хочеться. Скажу вам відверто, Девід, я дуже хочу на море.
Кемет – це масштабна стратегія на контроль територій в давньоєгипетському сетінгу. Доволі таки динамічна, з постійною комунікацією між гравцями. Не знаю, як вам, але, як на мене, звучить доволі таки непогано. Тому що я, як нормальна доросла людина, виріс на піратах Карибського моря, Володарі перснів та мумії. А от хто виріс на інших ідеалах, так це Даша. До речі, вона сьогодні буде мені допомагати з розпаковкою та складатиме свою антигіківську думку. Отже, зустрічайте. Це ж так не працює. Привіт. Ну що, як ти думаєш, що у нас сьогодні буде?
Випуск з розпаковкою.
Ха! Думай ширше. Сьогодні у нас ігрове поле – одна штука. Плитки могутності – шістдесят чотири, воїнів цілих шістдесят, фігурок найманців – шість, п'ятнадцять пірамід плюс двадцять і ще двадцять їх верхівок. Особисті планшети, загальні бурі, картки допомоги богів, бойові картки, пам'ятки гравців, маркери дій, бойові картки і безліч-безліч жетонів.
Ясно, значить, плани на вечір я сьогодні відміняю. Що по ціні?
Ціна на цю гру коливається в межах трьох тисяч гривень.
Але слід зазначити, що раніше у багатьох гравців були питання щодо якості деяких елементів. Але то мова йшла за перше видання. Зараз же у нас на руках друге. Але, як заявляють розробники, вони покращили дизайн, додали ще більше монет, збільшили мініатюри, змінили карту, тож нас чекають тільки покращення. Тож можна сказати, що у нас в руках справжній...
Що ви зараз бачите перед собою?
Е, стоп, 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 Саш, в двадцять третьому році, особливо на Ютубі, про скарб вже ніхто не жартує.
Слухай, я на Ютубі новачок, отже мені можна.
Скарб.
Ну що, перейдемо до самого цікавого.
Давай.
Ух, а така важкенька, десь кілограми два.
Угу.
Де мій скальпель?
Ой.
Обережно. Так, щоб не поцарапати цю коробочку.
Та давай.
Зривай, давай, зривай. Отак її. Сюди. Е, ну що, коробочка доволі таки приємна на дотик. І... Опа! І що нас тут зустрічає? Дуже багато якихось, якихось книжечок. Так, це, напевно, якісь правила.
Ага.
А, це плитки могутності. Угу.
Бюрократія якась гіківська ваша.
Оновлені плитки могутності. Так, а це, думаю, якісь наклеїчки. Ні. Книжечка. Так, ще якісь плитки могутності. О, правила. Блін, доволі прикольна ця книжечка. Можеш поки проглянути правила.
Мені знов треба багато читати, да? Моє улюблене.
Так, це знову картки, картки, блін. Прикольно. Це треба вам, напевно, мати якусь окрему папочку для всіх цих карток. Ну, може зробити ксерокс. Так, а це, напевно, карта. Так, ну стосовно якості, доволі такий щільний картон. Да, доволі таки приємний на дотик. Можна, да?
Хе.
Господи, як це приємно. Що це можна? А, ні, тут ще... О, скарабії. Диви. Багато маленьких скарабіїв. Так, що у нас тут ще є? У-у-у. Це ж просто такий, знаєте, антистрес.
О, можна я щось видавлю?
Це можна просто видавлювати хоч цілий день.
Да, да, да.
Це окрема гра. Хочеш подивитися? Видави, видави одну.
Хе.
Ну, все.
Ну,
Дивіться, боже, це так приємно. Це реально антистрес. Це... Ах ти ж... Фу-фу. О, це схо...
і це ще не все.
А це, напевно, шоколадки, знаєте, такі цей, подарункові набори шоколадок. <laughs> Прикольно, прикольно.
Давай ще один жарт про Порошенка.
Так, і <laughs> я, здається, просто буду сьогодні витягувати е, ці всі картки. Починається щось новеньке. Якась, як я кажу, якась форма для лиття шоколаду.
Упаковка для шоколадок.
А, то тут не, не один. Дивіться, тут, тут їх декілька. Це. Ага. Органайзери для карток. А ось і ігрові планшети. В принципі, як і в багатьох іграх, доволі зручні.
Угу.
Ну, мені здається, що, не знаю, ну, теж доволі якісно, і якщо ви не будете його використовувати як підстаканник, так, то він вам прослужить, ну, доволі довго. Не пийте чай поряд з планшетами. Так, ну, прикольно, прикольно. Так, тут ці, от всі ці планшети. Всі вони різні. На кожному планшеті є окремий свій бог.
Угу.
З чотирьох, п'яти. Так, і починається найцікавіше — це маленькі фігурки. Ну що, давайте дістанемо і подивимось, які вони на дотик. Е, ну що ж, доволі деталізовано зроблено, гарне лиття. Так, міцні. Що стосується самих фігурок, ну, виконані доволі таки якісно. Не знаю, там, у кого були претензії стосовно якості фігурок. Ну, мені здається, що вони виконані без браку. Ну, я не помітив нічого. Прикольні, гарні фігурки. Так, ну що, ти вивчила правила вже?
Та я тут тільки на вступі. Дуже довгий вступ.
Угу.
Багато розповідається, як приготування, приготу... Я як то рецептики читаю. Тут все, всюди слово приготування. Ось, а далі вже починається трішки про перебіг гри.
Це якесь пояснення англійською, тому якщо ви добре володієте мовою, зможете прочитати. Але це пірамідки, але тут без верхівок. Верхівки, напевно, десь в іншому пакеті.
Так, вони окремо.
А, до речі, я тут ще побачив е, великі фігурки. Якісь прикольні. Воу! Це в нас ібіс, здається, так? Ну що ж, ні, прикольно, прикольно. Крила взагалі он на це не гнуться. Ну, прикольний пластик. Так що ж, давайте поглянемо, що у нас з ігровими картами.
Угу.
Як звичайні карти. І повернемось до наших органайзерів. Зараз буде склейка, і ви все побачите, для чого вони потрібні. Вау! Ну що, ми розклали нашу гру.
О, ну, виглядає все доволі прикольно, так е, акуратно. Е, що мені сподобалось, так це пірамідки. Це взагалі окрема, такий окремий вид мистецтва. Ось можете побачити, як вони деталізовано зроблені. Ось можемо побачити навіть такі дрібні елементи. Це і потім будете будувати кожен рівень окремо.
А мені, до речі, подобаються органайзери. Я спочатку подумала, що вони не дуже якісні, але насправді вони досить з твердого пластику.
Угу.
І класно, якщо я от придумаю когось собі покликати додому для компанії пограти в цю гру, я буду впевнена, що карточки не будуть по всій квартирі, адже ну, не у всіх є такий великий стіл вдома, щоб прям так розкласти. А воно все організовано, все класно, тому прикольно, мені подобається.
До речі, ось цей елемент, я думав, що це карта, а це він регулює кількість гравців. Тобто можна е, закрити часть карти, і тоді буде... Ну, це для більш меншої, да, кількості гравців.
Угу.
До речі, щодо фігурок, е, ну, виконані доволі таки якісно. Хто любить розмальовувати, думаю, вам буде чим зайнятися. Але мені, це моя така суб'єктивна думка, не дуже подобається їх колір. Ну, подивіться на цю змію. Вона вам щось нагадує? Ну, це таке. Ну що, друзі, це була наша перша розпаковка, тож не судіть строго. Я, як зуміли. І головне, ми хочемо подякувати нашому партнеру, це ігровий клуб ті джі сі. Тож приходьте в клуб ті джі сі, де ви зможете пограти саме в цю гру, яку ми сьогодні розпакували.
Ну, ми точно прийдемо, тому, може, там і зустрінемось.
Так. Я насправді вже дуже хочу в неї пограти.
Я теж.
І обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви грали в якусь гру в античному сетінгу. І я думаю, що ми зробимо якийсь там топ п'ять ігор найцікавіших і продемонструємо їх у нас на каналі. А з вас лайк, підписка та не забудьте про дзвіночок, щоб дивитись наші наступні випуски. До зустрічі!
Па-па!